Христос рождається! Ми раді вітати усіх на щорічному прощанні з колядою на нашій парафії.
Традиція прощання з колядою не є дуже давньою в нашому народі, і виникла вона радше в парафіяльному житті громади, адже різдвяний цикл богослужінь триває в церкві аж до Стрітення Господнього, п'ятнадцятого лютого.
Виник цей звичай якось органічно, щоб ще раз зібратися всією громадою і востаннє заколядувати цього року разом, славлячи Бога, який приходить у світ людиною, щоб її піднести до небес.
І ось цьогоріч ми зібралися тут, у нашому храмі, такою численною громадою, щоб відпровадити коляду.
Запрошуємо хор нашого храму. Кожного року до різдвяних свят вони вивчають нові коляди. Так і було цього року. І зараз у виконанні наших хористів прозвучать коляди.
Дзвони б'ють, дзвони грають, дзвони Бога вітають, там, ділі, ділі, там. Світ зі сну розбудився, нам Христос народився, там, ділі, ділі, там. Що то за зоря ясна, що то за панна красна, дивиться ніжно в ясла. І небесній просторі сто голосом у хорі, там, ділі, ділі, там. Співом ангелів сила, славлять Божого Сина, дом, ділі, ділі, дом. Що то за зоря ясна, що то за панна красна, дивиться ніжно в ясла. І маленьке ягнятко зігріває дитятко, дом, ділі, ділі, дом. А пастирі з царями приступають з дарами, дом, ділі, ділі, дом. Що то за зоря ясна, що то за панна красна, дивиться ніжно в ясла. Що то за зоря ясна, що то за панна красна, дивиться ніжно в ясла.
Святе Різдво прийшло до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти з руїни, щоби зігріти села і міста.
Божа мати, не мале сина мати, у тій стайні, де ягнята, там була для неї хата, цілий вік свій мандрувала, бо життя ніде не мала, кругом неї вітри ганяли, малим діткам убивали. Слава Рожденому, від ясла блаженному, землі Господа печаля, святе дитя виховали, старий Йосип і Марія, люди грішних надія. Слава Рожденому, від ясла блаженному. Слава Рожденому, В бідних яслах блаженному. І до нього всі звернімось, Христу Богу поклонімось, Христу Богу поклонімось.
Бог малий в вертепі народився, Він силу, міць, наснагу нам дає, щоб наш народ від ворога звільнився, і перемога наша най стає.
Новая радість світу ся з'явила, пречиста діва сина породила, пречиста діва сина породила, во Вифлеємі в місті дуже рано, витати пана пастирям сказано, витати пана пастирям сказано, звізда у слугу тую відправляла, царів зі сходу в ньому провожала, царів зі сходу в ньому провожала. Ми нині нині радо веселімся, Рождеству Його низько поклонімся, Рождеству Його низько поклонімся, щоби нам змогли щасливий вік дати, і з ним по смерті в небі царствувати, і з ним по смерті в небі царствувати.
Співоче товариство, яке недавно утворилося з ініціативи пані Оксани Стадницької, прагне познайомити всіх нас з колядами та щедрівками різних регіонів України.
Усі ми добре знаємо, що частина нашої країни зараз в окупації, багато міст і сіл перебувають під постійними масовими обстрілами. Тому зараз Тому зараз нам особливо важливо берегти, популяризувати багатство культури усієї нашої прекрасної країни.
Отож запрошуємо до коляди співоче товариство нашої парафії. Перша композиція, що прозвучить у їхньому виконанні, це авторська коляда Богдана Ігоря Антонича. Музика Василя Жданкіна «Тешуть Теслі». Вона є з тої частини України, яка зазнала депортації ще за радянських часів. Совєтська машина позбавила їх місця проживання, і ця народність зараз розпорошена по всьому світу. Це лемки. Отже, коляда з Лемківщини «Тешуть Теслі».
Народився Бог на санях у лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Народився Бог на саня, прийшли лемки у крисаня, і місяць круглий принесли. Тешуть, теслі, тешуть, теслі, тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть, теслі, тешуть, теслі, тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сани, очі наче у сани. Тешуть, теслі, тешуть, теслі, ніч у сніговій завії, крутиться довкола стріх, на долонях у Марії, місяць золотий горі, місяць золотий горі.
Стелиться життя, снігом стелиться життя. Тешуть теслі, тешуть теслі, тешуть теслі срібла сани, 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 тешуть, тешуть, тешуть.
Запрошуємо вас познайомитись з автентичною щедрівкою Слобожанщини. Це та частина України, яку зараз намагаються стерти з лиця землі. Та сама імперська машина. Це Харківщина.
Тільки послухаймо, яке воно автентичне звучання цього регіону. Щедрівка "Там на річці, на Йордані".
Там на річці, на Йордані, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Старий зібрала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Прала, прала, не випрала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Сила на ялині, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Взялися анголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Взяли ризи на крилята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Та й понесли під небеса, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Небеса ся отворили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. А ми святим поклонились, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір.
Ви, мабуть, зауважили, які різноманітні строї є в учасників нашого співочого товариства.
Детальніше про ці вбрання розповість пані Оксана Стадницька. Запрошуємо її до слова.
Я вам хочу розказати одну маленьку історію. Моя знайома розп- е, говорила по зуму з коліжанкою з, там, з Нідерландів і каже, е, я вдягнула е, на палець каблучку, яку купила десь в антикварному магазині, десь в якійсь подорожі за кордон. І так говорю з нею, ну і махаю руками, і дивиться е, е, коліжанка і каже: о, то в тебе, певно, фамільна е, якась твоя така, ну, річ, яку ти там е, маєш. І каже, я в той момент задумалася. Я не маю фамільних ніяких дорогоцінностей і речей, які моя бабця чи моя прабабця, чи навіть моя мама би мені передала. Я собі задумалася, а що так?
Чому нашому народі так мало речей, які передаються з роду в рід? Каже, я почала про це думати, аналізувати, і зараз я хочу поділитися з вами своїми спостереженнями, і не тільки своїми, а й людьми, які вивчають це питання, чому в нас закрадаються часом думки про те, що те, що наше автентичне, воно є таке якесь, якесь дивне, якесь смішне, якесь таке недолуге, якесь таке соромне, або таке просте сільське. Зауважте собі, якщо такі думки є, то значить над нами попрацювала дуже совєтська машина. Тому що завдання совєтської машини, вони не могли знищити наше багатство, нашу культуру, бо це неможливо. Це все рівно ховалося по хатах, передавалося з уст в уста. Тоді наступний крок, що можна було зробити, як не забрати, так як в тої коліжанки і в нас всіх забрали якісь речі цінні, що можна було. Вони висміяли, сказали, що то щось таке смішне, що то щось таке, та й то сільське, ну то от таке ви можете щось там, а от велика культура це от така, як Московія сказала. Так от, коли ви зауважите, подивитеся на нас всіх, ми тут маємо дуже малий клаптик, але з різних регіонів України строї. Неповні, десь трошки, може, недосконало підібрані. Але я вам назву кілька регіонів, які тут є, а може ви вгадаєте, хто що має на собі. Отже, тут є стрій з Гуцульщини, тут є стрій з Покуття. Покуття, з Гуцульщини знаєте, та, Івано-Франківська туди. А Гуцуль, е, Покуття то є так трошки нижче Снятин і туди вниз до Чернівецької ближче області. Е, та. Є тут полтавська типова сорочка, є тут вербовецька чоловіча і верховинська чоловіча сорочки, і є тут з Чернігівщини стрій жіночий, і є ще один покутські ділянки, е, такі частини. Може, в когось у вас є ідеї, хто що з нас тут має? Точно! <laughs> Так, то типовий одяг Чернігова і сорочка, і такий шарафан вони називали спідниці з нагрудником і прикрасити. Хто ще що має? Оля Гуцульщина, точно, точно. Навіть я вам скажу, ті, ті кольори для космача характерні, такі сонячні, якщо ви будете бачити, то дуже такий типовий кольористика. Добре, ще хто? Маш мало лишається, дивіться, ми вже майже все вгадали. Ем, майже трошки ні. Полтавська сорочка, полтавська сорочка, одна.
То є ваша внучка, так?
Та-та-та! Марійська полтавська сорочка, вона вишита білим по білому, вам не видно, але то є вишите білим по білому, знаєте, і там внизу, якщо зауважите, теж вибійка така, не вибійка, а така дірочки мережка. Добре. Мало що лишилося, ну давайте. Покутський стрій в кого, як, ну, в кого лишається?
Наді покутський стрій, та, від низу до верху, і пані Галі теж частина одягу покуття, та, та. Ну тепер чоловічі, ну давайте, то вже лишилося, давайте. Максимові верховинська типова сорочка, верховинка, і це вишита низинкою, і на Павлові є е, так само вишита низинкою вербовецька, це теж частина Гуцульщини. Ну, ми на отцю Андрію, то сучасна, яка подарована е, парафією, і ми так, знаєте, виглядаємо, що то певно Яворівська, так подібно до Яворівського, так. Коли собі подумати, наскільки ми багаті і яка наша Україна багата, то просто, знаєте, ж мурахи по шкірі. Тому пишаймося цим.
Зараз для вас прозвучить щедрівка з Яворівщини. Запрошуємо найменших учасників співочого товариства защедрувати всім господарям парафії.
Отож зустрічайте Софію Бюшко та Юстину Баран зі щедрівкою «Ой чий то плужок».
Ой, чий то плужок найранше вийшов, наш милий Боже, найранше вийшов господарейка, наш милий Боже, а сам Господь Бог по горі ходить, наш милий Боже, а матір Божа по горі ходить, наш милий Боже, на горі ходить і Бога просить, наш милий Боже, зароди Боже, жита пшениці, наш милий Боже, жита пшениці, сьої пашниці, наш милий Боже, бувай же здоров, господарейко, наш милий Боже, не сам собою, сой челідою, наш милий Боже, Христос се рождає.
На завершення нашого свята прозвучить унікальний твір відомого українського композитора.
Цей твір був музичним дипломатом у світі, коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Московщина говорила, що України немає.
Тоді його зустрічали усі керівники держав, аплодуючи стоячи.
Ви, мабуть, здогадалися, про який твір ми говоримо. Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися, Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч гроші, то жінка, чорноброва. Хоч гроші, то голова, тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч гроші, то жінка, чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Кожен з вас, напевно, так почув, наскільки талановиті ми українці, та, що ми можемо е, такі складні твори вчити, разом співати. І знаєте, той Щедрик, то насправді е, такий шедевр, який знає весь світ, а е, я вам скажу, не просто є навчитися його співати. Дякую теж е, та дівчатам, які вивчили ту пісню, вона, ту щедрівку, вона записана в сусідньому селі Чолгині. Дуже приємно є, коли ми вчимо і пізнаємо своє. Я не знаю, чи всі ви бачили фільм «Щедрик», який недавно вийшов на цих, на екранах в кінотеатрах. Це не про Щедрик, як про саму композицію, яка писалася там, е, там сто років тому, але то швидше про композицію, яка дає життя. Е, про те, що наша культура – це щось, що не є просто піснею, це якби частина нашої душі. І часом ворог думає, що він, що він якось нас вб'є. Найбільше, що може зробити ворог, то заставити нас сумніватися в тому, що то є прекрасне.
Заставити нас зневажати своє. Оце він може зробити. І він часом робить ті речі. Але Богу дякувати, що є все одно люди, які часом по хатах, часом так легенько передають один одному ту традицію, і завдяки тому вона жива. Сьогодні війна, яка точиться в нас на території України, це не є війна тільки за територію. Вона точиться за право українців взагалі жити і бути тут на тому світі. Право нас називатися українцем. Тому запрошую, щоб ми кожен з нас у ті моменти, коли ми маємо м- цінувати своє. Всім нашим учасникам, хай Бог сотворить у здоров'ї многі і благі літа. Дякую. Ну і завершальним таким акордом буде, я прошу наших дітей, які там щось мають на підносах. Знаєте, то таке якби смакування вухами було, очима. Зараз вам пропонують посмакувати собі е, пампухи на цей, як, як, як відлуння нашої коляди. Е, дякую господиням, які спекли ті пампухи, вам за, за участь. І дякую електрикам, які дали нам світло, хоча перші мали виключати. Може, вони дивляться нашу онлайн-трансляцію та й чекають, коли ми завершимо.
Христос ся рождає!